1600 гривень карбюратор з редуктором на генератор до 5 кВт. Скажете ви, чого так дорого? Є по 600, по 700 і по 800. Є, согласен, є і в мене за 600 гривень. Но на таких карбюраторах працюють в 99,9% працюють усі генератори без всяких там якихось налаштувань, крутілочок і танців з бубнами. От брали люди, багато дуже клієнтів, які в мене замовляли ось цей карбюратор з редуктором, казали, купили ось такий дешевий. І казали, він ніфіга не робить. Да, є, звісно, коментатори, які пишуть, кажуть, що роблять генератори, але що то я, чесно говоря, щось дуже сумніваюсь. Чи не є то хейтери. От люди, які брали оці дешеві карбюратори, да, потім замовляли в мене ось ті хороші. І потім пишуть мені чи дзвонять і кажуть, клас, все працює. Ну реально, кажу вам те, що є. Хто в коментарі пише, хто в особисті пише, да? Хто навіть і дзвонить, каже, клас, все супер, все прекрасно, все працює. От народ, СПД, Сігма, карбюратор з редуктором може працювати на газу як природньому, так і балонному. Ось крутілочка, якою ви будете переключати, чи природній газ, чи балонний. На генератори до 5 кВт, по центрам, по шпилькам, ось тут, де кріпиться карбюратор, получається в нас 43 мм, 1600 гривень. І якщо у вас генератор від 5 до 8 кВт, він у вас буде вже йти з електроклапаном, в нього буде по центрам орієнтовно 53 мм по шпилькам. І бачите, він має бути з проводами з електроклапаном. Такий 1900 гривень всього-навсього.